Ваше життя одне, єдине, унікальне, більш ніколи не буде його. Колись реактор відключиться, і туди енергія не буде поступати. І це все так я в цьому тілі тут. Поки ти живий. Як тільки йдеш з нього, все навряд може десь в наступному житті в формі де живу. Тому я кажу дуже цінуйте життя. От я зараз от три роки мені після розстрілу, три роки як я живу більше, ніж вже мав би. Хочу вам сказати, що всі ваші проблеми чепуха. Поки ви живі, все можна вирішити. Ми тут не змагаємося, хто стане самим багатим, успішним, хто у кого буде найбільше полових партнерів, там чи найбагатий муж. Хоча більшість змагається, на жаль, ви маєте зрозуміти, що ми тут змагаємося за те, що прожити достойне життя, де ти після смерті, точніше, в момент смерті не будеш ні за що переживати, картати себе, а може навіть десь посміхнешся, який гарне ти чесне і правильне життя прожив. Понімаєте? І я кажу, оцей момент. Підсумує все ваше життя. Так що не хвилюйте за ці ложні стандарти. Що хто -та там сума з приводу внешності ході сходи, хтось за бабками, хто -та там дом на п'ять етажей купив, хто там в Голлівуді звізду якусь получив. Все це хірня. Ваше життя одне єдине, унікальне, більш ніколи не буде його. Живіть так, як можете, незважаючи ні на кого. Слава всім українцям, які досі тримаються, друзі, на зв'язку. І шана всім тим, хто віддав такий дар, як ціле життя, одне єдине неповторне. На захист нашої України, Незважаючи на ні велике що, їм дякую. Все, друзі, на зв'язку. Всім па-па.